Усім привіт! Я Наталя. Моє відео сьогодні буде відповіддю на запитання підписниці, як працювати з короткими нігтями. Для цього я зняла покриття повністю і буду поновлювати разом з вами. Нігті м'які, десь є мінімальна довжина, а десь і немає. Давайте доведемо їх до ідеалу. Усе починається з манікюру. Відсуваю кутикулу апельсиновою паличкою. Паличка повинна вільно рухатися під кутикулою. Далі фрезою полум'я на обертах від 8 до 10 тисяч обробляю ліві пазухи і бокові валики. Перемикаю апарат і працюю в іншу сторону. Обрізаю зайву шкіру по мінімуму. Як бачите, її практично немає. Обов'язково шліфую кутикулу після зрізу. Далі потрібно згладити усю поверхню нігтів, прибрати залишки матеріалу або прибрати глянець з усієї поверхні нігтя, якщо у вас не було попереднього покриття. На цьому пальці практично не пиляю, бо випадково зірвала покриття і ніготь дуже тонкий. Будьте уважні в таких моментах. Ретельно протираю від пилу. І обов'язково під кутикулою. Це полегшує нанесення наступного матеріалу. Тонко наношу ультрабонд. Ультрабонд не повинен контактувати зі шкірою. Даю просохнути на повітрі одну хвилинку. Тонким шаром, але в міру, промащую базою, втираючими рухами.
Просушую в лампі. Мене часто запитують, скільки часу просушувати базу, чи то колір, чи то топ. На кожній баночці є написаний час полімеризації, саме вашого матеріалу. У різних фірм він може бути різним. Також сьогодні покажу мій улюблений варіант стійкого укріплення – це акрил гель. Я обираю саме молочний з глітером. На такий відтінок завжди краще лягають усі інші відтінки, тобто це як ґрунт перед фарбою. Також ще для роботи мені потрібна скляна ємність і клінсер. Це рідина для зняття липкості. Змочую плоский пензлик в рідину та обтираю зайве в серветку. Так пензлик не липнутиме до матеріалу. Трішки акрилгелю на ніготь і створюю нову форму. Одразу прибираю зайве. Формую по одному, просушую в лампі. Ну і розповім, чому саме працюю акрилгелем. Цей матеріал густий і можна спокійно витягнути невеличку довжину одразу в повітрі, чи просто добудувати неіснуючий кут. Матеріал абсолютно не тече і, що важливо для мене, не пече у лампі. Ось так поступово витягую матеріал. Обов'язково укріплюю бокові паралелі. Тягну матеріал на вільний край. Одразу формую квадрат. З торця дивлюсь, чи є достатньо товщини, як товщина банківської карти. Підправляю знизу, просушую в лампі 30 секунд і ще гарячим зажимаю матеріал. Повертаю у лампу досушувати. Так ніготь буде трішки вужчим. Клінсером усі нігті протираю від липкості.
Далі потрібно зрівняти довжину нігтя. Вказівний і безіменний повинні бути однакові. Середній трішечки довшим, мізинець трішечки коротшим, а ніготь великого пальця трішки довшим, буквально на пів міліметра. Далі опилюю по формі та зверніть увагу, що ми викладаємо матеріал з відступом від кутикули на 1 мм. І при опилі дивимося, чи матеріал плавно сходить в нуль. Де буде затікання, там буде й відшарування вже за декілька днів. Ніготь формуємо по верхній арці. Також знизу потрібно випиляти свій ніготь. Бокові паралелі пиляємо, не чіпаючи точки вросту. Пилку тримаємо ось так. Наступний крок – беру ось такі фрези, щоб випиляти свій ніготь зсередини. Бо немає свого нігтя, немає відшарувань зі сторони вільного краю. Вмикаю фрезер на реверс і випилюю від середини вліво. Відтягую пушечку пальцем. Перемикаю апарат на форвард і випилюю іншу сторону від центру. Так фреза не зіскакує. Ретельно протираю від пилу. І подивіться, які вони стали ідеальні і навіть не надто короткі. Далі вже можна покривати кольором. Але перед нанесенням рекомендую ще раз посунути кутикулу. Так ваше покриття буде глибше профарбоване. На цьому етапі можна спростити собі життя і покрити одразу топом з кольором. Я маю декілька ось таких, бренд, який покорив моє серденько. Але насправді мені так сподобався цей ефект натурального молочного, що я перекриваю просто прозорим глянцевим топом. Просушую в лампі. Ну і маленька хитрість. Обов'язково нанесіть олійку на шкіру і злегка стягніть її до нігтя.
Кутикула стане на місце, і так буде здаватися, що ніби покриття виходить з-під кутикули. А я вас чекаю у коментарях, як вам моє до і після. І щиро дякую вам, що залишаєтесь зі мною. До нових відео!